Зігріє всіх своїм теплом столиця Київ над Дніпром. Усіх радо він вітає, солоденьким пригощає. Хто київського торта не куштував, той у Києві практично й не бував. Він великий та кругленький, красивий, дуже солоденький. Тож за руки ми беремось і як тортик в коло завернемось. Смакувати починаємо, разом всі присідаємо. Ой, Києве, столиця моя, тортика покуштували і собі аплодували.